Вітаю, 22 листопада, середа. В студії Вадим Ярошенко, це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Відкриті до обговорення. Зеленський висловив готовність ознайомитися з мирним планом Трампа. Батальйон відступу. 650 тисяч українських чоловіків призовного віку виїхали до ЄС з 24 лютого. Speak English. Англійська мова в Україні отримала новий статус. Якщо у Трампа є мирний план, він може ним поділитися, заявив Fox News Володимир Зеленський, додавши, що готовий до розмови із 45-м президентом США. Окрім того, голова держави зізнався, ми можемо зупинити цю війну, якщо віддамо Росії Донбас і Крим. Але запевнив, країна на це ніколи не піде. Раніше Зеленський пропонував Дональду Трампу приїхати в Україну, на що той відповів, зараз це недоречно, оскільки Київ розмовляє з Білим домом Байдена. Агентство Bloomberg дізналося, які довгострокові зобов'язання у сфері безпеки Євросоюз готовий надати Україні. Проект рішення Єврокомісія вже представила державам-членам. За даними видання, він ляже в основу консультацій між Києвом і країнами Великої Сімки. Рамковий документ охоплює, зокрема, довгостроковий механізм надання військової техніки, забезпечення підготовки ЗСУ, допомога у реформах та розмінуванні, а також обмін розвідданими і супутниковими знімками. Варто додати, що початковий план ЄС щодо виділення Києву 20 мільярдів євро протягом 4 років ризикує зірватися, оскільки деякі країни-члени, включаючи Німеччину, так і не змогли домовитися. 650 тисяч українських чоловіків призовного віку виїхали до ЄС, пише австрійське видання «Експрес» із посиланням на дані Євростату. З них 190 тисяч прийняла Німеччина, це лише офіційно зареєстровані. За оцінками Євростату, ще 100 тисяч перебувають в Україні нелегально. Видання коментує, що для України втрата придатних до військової служби чоловіків на другий рік війни є серйозною проблемою і пояснює, ракети та танки можна замінити за рахунок західних поставок. Солдатами так не вийде. На території підприємства у Запорізькій області виявлено близько 200 тонн гуманітарної допомоги. Речі пролежали там з квітня 22-го року. Голова Запорізької ОВА Юрій Малашко каже, що договорів на цю гуманітарку не було і, схоже, хтось хотів її просто приховати. Наразі всю допомогу передали силам оборони. Матеріали справи передано до правоохоронних органів. Чи може військовозобов'язаний відмовитись від проходження ВЛК? Адвокат Ростислав Кравець пояснює, причин проігнорувати медичний огляд фактично немає. Навіть у тому випадку, якщо людина заброньована чи має відстрочку від мобілізації. ВЛК згідно із законом мають пройти всі особи призовного віку. Оскаржити рішення щодо стану здоров'я можна через суд. Той може встановити порушення під час самої процедури.
Англійська в Україні отримала офіційний статус міжнародної мови спілкування. Рада підтримала відповідний проект. Його до парламенту вніс президент. Закон унормовує особливості застосування англійської у роботі органів державної та місцевої влади, підрозділів екстреної допомоги населенню, а також у сферах освіти, культури та транспорту. В Україну потрапила партія отруєних мандарин. Про це пише сайт системи швидкого оповіщення для харчових продуктів і кормів. Фрукти були завезені з Єгипту. Небезпека полягає у перевищенні вмісту пестицидів в 33 рази. Такі ж мандарини завезли і до Греції, саме там і виявили отруту. Чи з'явилися мандарини на полицях супермаркетів в Україні, наразі невідомо. Триває перевірка. В Україні протестували новий вітчизняний дрон «Мамонт». Ударний безпілотник групи «Ескадрон» забирає 1,5 кілограми на відстань до 30 кілометрів або 4 кілограми на 12 кілометрів в один бік. Дрон успішно привітав російських окупантів у населеному пункті Кринки Херсонської області. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава ЗСУ! Слава Україні!